Вітаю вас! Я акторка Тетяна Кузьменко. Це не собака. Так, серйозно. Ой, йди отсюда. Маю ага. Освіта двохрічний курс у українській кіношколі. Маю досвід зйомок у кіносеріалах і кліпах. Керую автівкою, володію англійською, німецькою, стріляю із автоматичної зброї, маю хобі моделінг. Зазвичай мої типажі – це ділові жінки, сильні, гарні, різного вікового діапазону. Це були і мами, і свекрухи, і власниці різних бізнесів, і адвокати. Ну, мені подобаються всі мої ролі, не дивлячись на, на їх розмір, чи це одна сцена, чи це роль у серії. На жаль, таких там лінійних чи головних я ще не грала, але надіюсь, можливо, на вашому проєкті мій типаж підійде, і ми з вами втілимо ваш задум у життя. Дякую. До зустрічі.